Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Свята Православна Церква продовжує готувати нас до Великого посту. Ця неділя, 23 лютого, носить назву Неділя М'ясопусна або Неділя про Страшний суд. Святитель Інокентій Одеський говорив: одна думка про страшний суд Божий приводила в трепет найправедніших праведників. І якщо в якийсь день, то в теперішній пристойно нам міркування про своє життя, дослідження своєї совісті. Ви дивитеся телевізійний єпархіальний огляд, інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. Ми розповімо вам про події в житті православної Одеси за минулі дні. У свято Стрітення Господнього митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел очолив божественну літургію у Свято-Успенському чоловічому монастирі. 20 лютого архієпископ Болградський Сергій освятив накупольний хрест і дзвони для Свято-Іллінського храму в Ізмаїлі. Клірику нашої єпархії, протоієрею Іллі Маніті, необхідна допомога для того, щоб придбати протез. Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, у свято Стрітення Господа нашого Іісуса Христа 15 лютого звершив Божественну літургію в соборному храмі Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря на честь ікони Божої Матері «Живоносне джерело» в співслужінні намісника обителі архієпископа Арцизького Віктора, єпископа Овідіопольського Анастасія і братії обителі. За святковим богослужінням підносили особливі прохання про дарування миру і тиші в землі нашій українській і позбавлення від усякого ворога й супостата, а також про благословення Боже для приймаючих до себе людей, які були змушені залишити свої рідні домівки. У стрітенні Господа оточують з одного боку праведність, яка сподівається на спасіння не від себе. Це Симеон. І суворе в пості й молитвах життя, оживлене вірою. Це Анна. З іншого боку, чистота сутнісна, всебічна й непохитна. Це Діва Богоматір, і смиренна, мовчазна покірність, і відданість волі Божій. Це Іосиф Обручник. Перенеси всі ці духовні настрої у своє серце і побачиш Господа, який не приноситься, а сам приходить до тебе. Приймеш його в обійми серця і заспіваєш пісню, що пройде небеса й звеселить усіх ангелів і святих, говорить святитель Феофан Затворник.
По завершенні Божественної літургії в Успенському монастирі архієпископ Арцизький Віктор звершив чин освячення свічок. Срітенська свічка нагадує про запалений у кожному з нас вогник благодаті Божої. Срітенські свічки зберігаються дбайливо весь рік і запалюються під час домашньої молитви. У неділю 16 лютого Православна Церква відзначила неділю про блудного сина і пам'ять праведних Симеона Богоприїмця і Анни Пророчиці. Напередодні неділі про блудного сина архієпископ Арцизький Віктор очолив всенічне бдіння у Свято-Ільїнському Одеському чоловічому монастирі. Про що лише не говорить нам неділя про блудного сина, пише святитель Феофан Затворник. Говорить і про наш спокій і достаток у домі Отця Небесного, і про шалений наш порив з-під охорони Отчої на свободу неприборкану, і про крайнє унаслідок того наше зубожіння. І хто тут не знайде необхідного для себе повчання? Коли в домі Отця перебуваєш, не рвись геть на волю. Чи розтратив усе й бідуєш, наважуйся якнайшвидше повернутися. Там чекає на тебе всяка поблажливість, колишня любов і достаток. Опам'ятайся, наважся повернутися, встань і поспішай до Отця. Обійми Його відкриті і готові прийняти тебе. З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела 20 лютого вікарій Одеської єпархії архієпископ Болградський Сергій освятив накупольний хрест і дзвони для храму пророка Божого Іллі в місті Ізмаїлі. Під час освячення архієпископу Сергію співслужило духовенство благочиння. Після освячення вікарний архієрей привітав присутніх з урочистою подією встановлення хреста, який увінчає зовнішній вигляд святого храму, місця, де люди знаходять єдність зі світом небесним. Архієпископ Болградський Сергій також подякував парафії і передав від предстоятеля блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія благодійникові громади Івану Костікову орден Української православної церкви святителя Миколая Чудотворця. Високої нагороди меценат удостоєний за поданням митрополита Агафангела за старанні труди з будівництва храмового комплексу в непростий воєнний час.
Брати і сестри, протоієрею Ільї Маніті, клірику нашої єпархії, необхідна допомога. Позаминулого року отець Ілля отримав численні поранення, доставляючи черговий гуманітарний вантаж від єпархії воїнам на передову. Протоієрей Ілля переніс безліч операцій. Лікарі витягли 28 осколків, 4 залишилися. Після чого він на милицях продовжує брати участь у богослужіннях, відвідує поранених у лікарнях, здійснює пастирську опіку. Однак наслідки важких ушкоджень від касетного снаряда такі, що отцю Ільї довелося ампутувати частину ноги. Також реабілітації потребує рука. Для продовження, за можливості, активного життя і діяльності служіння Господу і людям протоієрею Ільї необхідний довговартісний протез. Просимо допомогти батюшці. Реквізити для допомоги ви бачите на екрані та в описі.
І я вдячний кожній людині, яка хоча б копієчкою, навіть не копієчкою, хоча б молитвою допомогла. Хай Господь вам воздасть сторицею, хай Господь молитвами Богородиці сохранить нас, дарує нам мир, дарує на кінець, щоб кожна людина, яка живе в нашій Україні, і не тільки в Україні, яка молиться за мир, щоб ця молитва дійшла до Бога і на кінець наступив мир. От. Тільки одне побажання. І всім вдячність, і низький уклін. Всім, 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 хто допомагав, бо допомагав почти весь світ. І благодаря цій допомозі я зміг вистояти і сьогодні от стояти тут і наблюдати за морем, наблюдати за такою красою, за людьми, та й за життям.
Різдвяна зірка – традиційна міжнародна виставка дитячої творчості. З такою назвою відкрилася в Одеському академічному українському театрі імені Василя Василька. Організатори творчого форуму – Одеська єпархія, Обласна рада миру, Департамент культури міста Одеси. Конкурс уже понад 30 років проводиться з метою підтримки талановитих дітей в Одесі, Україні й тих, хто живе в інших країнах. Цього року в експозиції представлено 350 найкращих робіт, а загалом понад 2000 учасників надіслали свої малюнки й поробки. Юні художники обрали різдвяні мотиви і інші сюжети, ніби створені для того, щоб у житті стало більше добра, віри в чудо, яке завжди поруч, зазначили організатори проєкту.
Господь сказав: «Глаголы, яже аз глаголах вам, дух суть и живот суть, дух есть иже животворит». Що означають ці слова Спасителя? Той факт, що він указує ними на родючу, незвичну і сильну дію свого слова в людському серці, коли слухають це слово зі смиренням, благоговінням, глибокою увагою і готовністю наслідувати його. Цю істину, на нашу думку, найкраще можна вказати прикладами грішників, які єдине через таке слухання Слова Христового навернулися до Христа, покинули гріховне життя, з грішників стали праведниками і нині блаженствують там, в обителях Отця Небесного. Звернімося ж тому для показу до самої справи. Два ченці одного разу пішли з пустелі в місто Тарс і на шляху зупинилися на нічліг у якомусь готелі. Тут зустріли вони одну жінку, велику грішницю, і, побачивши її, в збентеженні сіли. Потім один із них дістав із дорожньої сумки Євангеліє і почав читати. Грішниця, почувши читання, підійшла до того, хто читав, сіла своєю чергою біля нього і стала уважно слухати. Однак через кілька часу чтець відштовхнув її від себе і з серцем сказав: що може бути гірше за це, грішниця безсоромна, що ти не посоромилася прийти сюди й сісти поблизу нас? Але з докором чернець запізнився. Перед ним була вже, як покаже подальше, не нерозкаяна велика грішниця, а жінка, яка щиро покаялася й усім серцем навернулася до Христа, і її зробила такою не що інше, як, можливо, на найкоротший час слухання нею зі смиренням і благоговінням Божественного Слова Христа Спасителя. І вона на докір ченця відповідала: «Не гребуй мною, отче, бо я хоч і велика грішниця, але вірю, що й мене не відкине владика Господь, Бог усіх, який не відкинув він і блудницю, яка прийшла до нього». Але ж тато від Христа не повернулася на гріх, сказав монах. І я не повернуся на гріх, відповідала жінка, а ви мене на покаяння наставте. Тоді вже обидва ченці сказали: наставимо, якщо будеш нас слухати. Після цього жінка кинула все і пішла за старцями. Вони ж привели її в монастир жіночий, і там постригли в чернечий образ. І потім, підсумовує оповідь, жінка та перебувала в покаянні до старості і багато розуму здобула.
Отже, справедливо ми сказали, що Слово Христа Спасителя воістину чинить благодатну, незвичайну й могутню дію на серце людське, коли слухають це слово зі смиренням, благоговінням, глибокою увагою і в готовності наслідувати його. А так само, як бачите, справедливо сказали й те, що цю істину найкраще можна довести прикладами грішників, які єдино через таке слухання Слова Божого навернулися до Христа, покинули гріховне життя, з грішників зробилися праведниками і нині блаженствують там, в обителях Отця Небесного. Але якщо все це так, то для того, щоб і на нас Слово Спасителя справило таку саму дію, будемо й ми приступати до читання цього слова із зазначеними почуттями й настроєм. Будемо читати або слухати Слово Господа з благоговінням. Будемо під час читання або слухання їх плекати в душі із щирим смиренням і читати або слухати їх зі справжнім бажанням отримати з них повчання у вірі й спонукання до благочестивого і доброчесного життя. Будемо нарешті з вдячністю Спасителю нашому й приймати їх до свого повчання, виправлення життя і спасіння. Тоді, поза всяким сумнівом, і ми відчуємо благотворну й могутню дію слів Господніх і на наше серце, і в нас через них вселиться Дух, який оживляє. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква відзначає у неділю 23 лютого неділя м'ясопусна про страшний суд. І з понеділка 24 лютого по суботу 1 березня седмиця сирна, масляна, з їжі вилучають м'ясо. У вівторок 25 лютого пам'ять Іверської ікони Божої Матері, престольний день Свято-Іверського чоловічого монастиря, також пам'ять святителя Олексія, митрополита Київського і всієї Русі, чудотворця, і пам'ять святителя Мелетія Харківського. У четвер 27 лютого пам'ять рівноапостольного Кирила, учителя Словенського. У суботу 1 березня пам'ять усіх преподобних отців у подвигу просіявших. У неділю 2 березня неділя сиропусна, спомин Адамового вигнання, прощена неділя. А в понеділок 3 березня початок Великого посту.
Ми побачимося з вами вже за тиждень, коли вийде наступний випуск телевізійного єпархіального огляду. І пам'ятаймо, що благочестивий навик бачити Христа в кожному стражденному – це і є те вміння, яке робить нас справжніми учнями Христовими і дарує нам надію почути на страшному суді слова: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу». На все добре, дорогі брати і сестри!